Вітаємо! Сьогодні актуальне оновлення про стан будівництва комплексу Dzen Residence у Яблуниці. Перша черга будівництва зараз на завершальному етапі. Ведуться фасадні роботи, нанесення декоративної штукатурки, малярні роботи, фінішне покриття фасадів. Усередині будинків триває монтаж сантехнічного обладнання. Каналізаційна система вже підведена, розведена вода на етапі виведення до будинків. В обох перших чергах підключено електропостачання. Друга черга активно розвивається. Наразі здійснюється монтаж мансардних вікон і покрівлі, проводяться внутрішні оздоблювальні та фасадні роботи. Також шоурум повністю готовий до огляду. В будинку вже встановлені меблі для кухні, вітальні та спальні. Підключені смарт-технології. На верхній терасі встановлено чан джакузі та балійська сітка. Будівництво третьої черги заплановано розпочати вже у вересні. Окремо ведуться роботи з облаштування інфраструктури комплексу. На терасі ресторану виконані фундаменти та виготовляються металеві конструкції. Також завершені чорнові ландшафтні роботи. Dzen Residence впевнено рухається вперед, крок за кроком реалізовуючи план будівництва та створюючи простір для комфортного життя і відпочинку в серці Карпат.